Автомобіль не предмет розкошу, а засіб пересування. Проте згідно нових змін до Податкового кодексу України все інакше. Які податки відтепер треба платити, щоб мати автомобіль? Дізнайтеся з сьогоднішнього випуску «Водій і закон». З 1 січня 2015 року набрали чинності нові зміни до Податкового кодексу щодо оподаткування авто. До нововведень транспортні засоби оподатковувалися наступним чином.
Це був акцизний податок, це був пенсійний збір з продажу транспортних засобів, і це був реєстраційний збір за першу реєстрацію транспортних засобів.
Тарас Коваль, член Українського товариства фінансових аналітиків.
З 1 січня 2015 року акцизний податок залишився, розширили лише кількість об'єктів, на які він поширюється. Пенсійний збір не змінився. І якщо ми подивимося, то замість податку або збору за першу реєстрацію транспортного засобу з'явився у нас так названий податок на транспортний податок.
Новий транспортний податок розповсюджується на легкові автомобілі, які використовуються до 5 років із об'ємом двигуна понад 3000 кубічних сантиметрів. Причому сума є однаковою для всіх таких авто.
Сума є стабільна і постійна, вона не залежить від будь-яких величин, і вона складає 25 тисяч гривень на календарний рік.
Юрій Тимощук, начальник відділу адміністрування майнових податків Фіскальної служби України.
Може мінятися тільки від того, скільки платник чи власник володів транспортним засобом. Якщо він не повний рік володів транспортним засобом, зрозуміло, що в такому випадку податок буде сплачуватися за ці місяці, якими він володів.
Проте існують відмінності у сплаті для фізичних і юридичних осіб.
Якщо говорити за фізичну особу, фізична особа, вона сплачує і надсилається податкове повідомлення рішення і дається термін для сплати 60 днів. Вона може в будь-який день і різними частинами, долями заплатити цей податок. Це не обов'язково однією сумою. От якщо говорити за юридичну особу, то юридичні особи самостійно цей податок обраховують, подають відповідну декларацію і рівними частинами щоквартально сплачують зазначений податок протягом року до 30 числа місяця звітно за звітним кварталом.
Водії говорять, розкіш потрібно оподатковувати. Проте річ у тому, що якраз дорогі авто не підпадають під дане оподаткування, адже мають сучасні, менш об'ємні двигуни.
Є люди, які є власниками автомобілів, які коштують більш ніж мільйон гривень, для яких 25 тисяч гривень – це Сума нормальна до сплати. Проте його адміністрування, як завжди, було продумане дуже погано. В плані того, що треба було розмежувати якось справді дорогі автомобілі, а насправді зараз у 2014-2015 роках багато дорогих автомобілів вже мали двигуни набагато більш економічні і менш ніж 3 літри.
Замість об'єму двигуна можна взяти критерій вартості машини.
Від ринкової вартості автомобіля розраховується штраф,
Єгор Воробйов, співзасновник громадської організації «Дорожній контроль».
ну, величина штрафу, да, і податок, а не від об'єму двигуна. Оскільки дешеві там китайські джипи, які купують собі там фермери, да, вони мають об'єм двигуна від 3 літрів і більше.
Прогалиною є й те, що оподатковуються лише автомобілі, а не всі розкішні транспортні засоби.
Всі говорять про те, що транспортний податок є податком на розкіш. І в засобах масової інформації, і між собою ми говоримо про те, що оподатковуються преміумні автівки. Водночас незрозуміло, чому під цей податок, під оподаткування цим транспортним податком не попали розкішні яхти, розкішні вертольоти, літаки, якими також користуються наші громадяни.
Згідно нового законодавства був скасований збір за першу реєстрацію авто. Проте за номерні знаки та сам документ свідоцтва про реєстрацію потрібно заплатити близько 438 гривень. Для реєстрації транспортних засобів потрібно надати наступний перелік документів.
Потрібно мати з собою паспорт громадянина, ідентифікаційний код, довідку рахунок
Олександр Лютик, заступник начальника районного відділу ДАІ.
та документи, які вам видали з автосалону.
Водночас надходження до бюджету від заміни одного податку іншим не змінились.
В 2009 році держава приблизно зібрала 700 мільйонів податку. В 2010 році близько 600 мільйонів. В 2012 році зібрала приблизно 450. Під оподаткування цим розкішним податком підпадає, якщо я не помиляюсь, 17 300 автомобілів. Якщо ми перемножимо на цю фіксовану ставку 25 тисяч гривень, то отримуємо, що за рік держава планує збирати приблизно десь півмільярда Гривень транспортного податку.
Зі старих платежів при реєстрації залишився одноразовий пенсійний збір. Його мають сплачувати лише власники легкових автомобілів, вантажівок та автобусів – ні. Згідно закону номер 5413 від 2 жовтня 2012 року про внесення змін до Податкового кодексу України, при державній реєстрації легкових автомобілів ДАІ здійснюється збір на обов'язкове державне пенсійне страхування залежно від вартості об'єкта на 1 січня звітного року. 3% від вартості, якщо об'єкт оподаткування не перевищує 165 розмірів прожиткового мінімуму для працездатних осіб, 4%, якщо об'єкт оподаткування перевищує 165, але не перевищує 290 розмірів прожиткового мінімуму, 5%, якщо об'єкт оподаткування перевищує 290 розмірів прожиткового мінімуму. Також держава отримуватиме більше надходжень до бюджету за рахунок акцизних зборів.
В дійсності акцизний податок він не змінився, він залишився. Змінилася кількість об'єктів оподаткування. Якщо раніше під оподаткування акцизним податком підпадали легкові автомобілі, то з 1 січня 2015 року під оподаткування акцизним податком підпадають вантажні автомобілі, автобуси. І також під акцизний податок підпадає переобладнання.
Громадські активісти зазначають, що нові ініціативи щодо акцизів не сприяють збереженню екології.
Безліч льгот створено для цього, аби люди користувалися екологічними електричними автомобілями. В нас, навпаки, вигадали податок на ввезення таких автомобілів.
Проте збори за розмитнення і так були досить високими, в тому числі для дешевих вживаних авто з Європи.
В деяких випадках навіть автомобіль, який коштує там 500 євро, буде акцизний збір на нього буде до 4-5 тисяч євро, якщо в нього відповідний вік. Можемо зараз навіть зайти в інтернеті на калькулятор розтаможки і можемо подивитись про те, що буде обраховано на його об'єм коефіцієнт більш ніж 2 євро на кубічний сантиметр.
Реакція суспільства на ці податки була би набагато кращою, якби вони були адресними, тобто люди розуміли, на які цілі виручені кошти потім ідуть.
Якщо ми будемо говорити про акцизний податок, то є таке розуміння, що акцизи на пальне використовуються для ремонту дорожньої інфраструктури. Коли ми говоримо про податки на легкові автомобілі або збільшення об'єктів оподаткування з цього року на вантажні автомобілі, в тому числі на автобуси, то Повинно бути розуміння, а на які ж цілі ці акцизи будуть використовуватися.
В той же час вибір у водіїв невеликий. За несплату нових податків, як і інших зборів, до 30 днів нараховується штрафна санкція в розмірі 10% від суми погашеного боргу. Більше 30 днів – 20%. Крім того, за неправильну декларацію щодо наявності авто передбачений штраф, що залежить від суми вартості машини.
Якщо платник самостійно декларує, тобто подає уточну декларацію, він спочатку там не включив декларацію, а пізніше він переглянув свій баланс і бачить, що в нього ще є такий транспортний засіб, який підлягає оподаткуванню, він має право подати уточнену декларацію і уточнити свої показники. При цьому він сплачує там суми незначні від 3 до 5 відсотків штрафна санкція. А в тому разі, коли виявляється контролюючий орган, тоді штрафна санкція складає 25%.
А далі на вас чекає рубрика «За кордоном». Не перемикайте. В більшості розвинутих країн за допомогою податків влада намагається покращувати екологічну ситуацію, стан доріг та авто, оподатковувати розкіш, а також вирішувати проблему заторів. У Німеччині водії платять податки одночасно за об'єм двигуна і за обсяг викиду СО2. Проте більша частина сплачується саме за вихлопи. Якщо ж викид авто менше 95 грам СО2 на кілометр шляху, то платити не доведеться. Така система заохочує купівлю та виробництво більш екологічних автомобілів. У США автоподатки також здійснюються за екологічною схемою, проте транспортний податок включений в ціну на пальне. Чим більше його споживає ваше авто і чим більше ви їздите, тим більше віддаєте до бюджету. У Данії влада намагається підтримувати види транспорту на кшталт велосипедів, тому за реєстрацію авто водій платить аж 105% вартості машини. Якщо ж машина дорожча, власнику доведеться віддати 180% її ціни. В Японії не можна поставити машину на облік без довідки про те, що для неї є паркувальне місце, яке може коштувати до 1000 доларів на місяць. Крім того, власники машин зобов'язані проходити платний техогляд та сплачувати три види транспортних податків. Проте всі гроші спрямовуються на заохочення перспективних розробок в автомобільній сфері. Таким чином, сьогодні японці платять за те, на чому вони будуть їздити завтра. В Австралії податкові ставки майже не розрізняються. Всі громадяни платять однаково 10% від ціни легковика та 5% від вантажівки. Проте існує додатковий податок за розкішні авто, який становить 33% від вартості транспортного засобу. Критерієм розкішності машини є її ціна.